На Харківщині ворог 4 рази намагався пробити нашу оборону в районі Вовчанська. По мирному населенню спрямував 3 каби і 11 ударних безпілотників типу «Шахед» та «Герань». Минулося без постраждалих. Світлана Шекера зараз із нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розповідай, яка у вас ситуація?
Вітаю, Олександре. За минулу добу постраждалих від ворожої агресії на Харківщині зафіксовано не було. Та це не значить, що не було ударів. Ворог постійно б'є по прикордонню кабами, по прикордонним населеним пунктам, шахедами та геранями по більш тиловим містам. І цієї ночі росіяни завдали ударів 10 шахедами по місту Балаклії. В місцевій адміністрації повідомили, що ціллю була промислова зона Балаклії. Даних про постраждалих не надходило. І це нова тактика росіян. Вони спрямовують одразу велику кількість шахедів на підприємства, на сільхозпідприємства. Вони нищать склади, а також нашу промисловість. Учора росіяни керовану авіабомбу скинули на село Бахтин Ізюмського району. Також поцілили по сільгосппідприємству. Там зайнялася масштабна пожежа. А після удару керованою авіабомбою сьогодні на світанку горіло біля 2 гектарів лісу під Боровою у селі Підлиман. Так само після обстрілу зайнявся ліс біля Новоплатонівки. І після удару керованою авіабомбою вчора вдень горіла п'ятиповерхівка у місті Куп'янськ. Це відео випадково зафільмували волонтери, які в цей момент проводили евакуацію у Куп'янську. Будь ласка, подивіться без коментарів, як росіяни знищують Куп'янськ щодня. Вже завтра в Харкові пролунають останні дзвоники для випускників. Вони вже традиційно у Харкові пройдуть в укриттях, тому що збиратися на шкільних подвір'ях у Харкові наразі небезпечно. Далі послухайте, будь ласка, пряму мову.
І далі ми, як адміністрація, маємо забезпечити місця проведення, тобто НМТ. Фактично ми забезпечили таку можливість випускникам прийти у 2022 році і набути можливість так вступу до вищих навчальних закладів. Значить, і так само ми цього року всі місця фактично підготовлені, визначені, вони знаходяться в укриттях, тобто на різних абсолютно локаціях, їх у нас 40.
І це всі новини на цю хвилину. Олександре, тобі слово.
Світлано, дякую. Це була моя колега Світлана Шекера з останніми новинами із Харкової області. Одна людина загинула, одну поранено. Такі наслідки ранкового ворожого удару керованими авіабомбами по селу Верхня Терса на Запоріжжі. Про це повідомив речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко в нашому ефірі. Окрім цього, ущент зруйновані 5 житлових будинків, 50 пошкоджені, а близько 600 абонентів регіону залишилися без електроенергії. Загалом минулої доби ворог завдав майже 400 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. За увесь час повномасштабного вторгнення в регіоні зруйнували щонайменше 18 тисяч об'єктів.
Що обстрілюють, це чотири види озброєння: це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед FPV-шки, які полюють на мирних жителів, на інфраструктурні об'єкти, на автівки у прифронтових територіях. Це авіаційне озброєння, насамперед керовані авіабомби, керовані ракети, це артилерія і реактивні системи залпового вогню.